Алгебра – це один з розділів математики. Термін алгебра виник після появи трактату хорезмського математика і астронома Мухаммеда бен Муси аль-Хорезмі. Першою роботою з алгебри вважають трактат Діофанта, який жив у 3-4 століттях. З 13 книг, написаних ним, до нас дійшло тільки 6. Діофант був поціновувачем рівнянь. Навіть на його гробниці життєвий шлях математика викладено у задачі віршованої форми. Розв'язавши це рівняння, можна дізнатись, в якому віці Діофант пішов з життя. В IX столітті видатний учений Мухаммед ібн Муса аль-Хорезмі написав трактат про способи розв'язування рівнянь. У ті часи від'ємні числа вважали хибними, абсурдними, тому якщо під час розв'язування рівнянь отримали хибне число, то його перетворювали на справжнє, переносячи в іншу частину рівняння. Таке перетворення Мухаммед аль-Хорезмі назвав відновленням, арабською мовою аль-джебр. Величезний внесок у розвиток алгебраїчної символіки зробив у XVI столітті видатний французький математик Франсуа Вієт, якого називають батьком алгебри. Саме він став позначати буквами не тільки змінні, а й будь-які числа, зокрема коефіцієнти при змінних. Проте його символіка відрізнялася від сучасної. Пізніше, в 1637 році, на світ з'явилась головна праця іншого французького математика Рене Декарта – трактат «Міркування про метод», в якому вперше алгебраїчні символи набули сучасного вигляду. Його знаменита фраза «Мислю, отже існую» актуальна і досі. Отож, любі семикласники, нехай вивчення алгебри стане для вас захоплюючою та цікавою справою.